Люблю я дуже сильно, коли відео набирає багато переглядів. Відео про те, що там ми вирубали частину ржавого, частину гнутого, посередині сварний шов, викидали то все в ен де ел. Ржавчини ми не боїмося. От слова взагалі. Не боїмося ми її. Знаєте чого? Тому що весь чорний метал, який ми дев'яносто відсотків прокатуємо, он то зверху. Он до його, бачите? То все зварні шви. То все відбраковку однозначно. А ось це те, що тут уже може місяць пролежать, воно піде на гарячий цинк. Під гаряче цинкування, через те йому тут без різниці, воно і місяць і півтора може лежати. Гаряче цинкування в себе включає ще три процеси, там де воно окислюється, сушиться, миється, а потім уже цинкується. Через те оцей нальот йому до лампочки. Ми зато не хвилюємося за ржавчину. А от коли сварний шов і неправильно пробитий отвір, або ще, ще гірше, коли вже ти його прокатав і О Т К бачить, що там є розслоювання металу, оце вже шляпа.